Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Лисенко, тренер київського «Хіта». Владиславе, питання було і до вашого візаві Бугайчука. Здалося, що два тайми було в сьогоднішньому матчі. Як ви скажете, що вдавалося, не вдавалося в першому і навпаки в другому таймі?
Ну, взагалі-то були плюс-мінус рівні тайми, але перший тайм ми десь в реалізації недостатньо допрацьовували. Було три, ну, дві штанги, одна поперечина. Потрібно завершувати атаки. Багато ударів з дальньої відстані були мимо, тому якби воно так по рахунку складається, що десь у нас щось не виходило. Але от бачите, другий гол залетів і все пішло. Ну, хлопці трохи розкріпостилися і ну, було все добре.
Після вильоту з Кубку, чи були якісь емоції надмірні в команді? Наскільки важко, легко було налаштовувати на цей матч? Взагалі, як ви пережили цю поразку?
Ну, поразку пережили, ну, так, я не скажу, що вона досить там супер боляча, але, ну, звісно ж, програвати завжди неприємно. Е, ну, так вийшло, ми вже переключаємось на е, матчі чемпіонату. Сьогодні хлопці всі професіонали, настроювати потріб-, не потрібно. Е, вийшли, відіграли. Досить непогана сьогодні гра була і з нашого боку, десь і в першому таймі, і Любарт непогану гру показував. Тому ми про кубок вже забули.
Не було Мельника сьогодні, одного з основних гравців. Там щось серйозне?
Ну, мікротравма там в нього є. Ми вирішили його поберегти трохи на інші матчі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.